Більшість добавок – це, на жаль, маркетинг. Гарні етикетки, обіцянки, але нуль ефекту. Але серед сотень існує кілька, які дійсно впливають на енергію, концентрацію та відновлення. Я протестував десятки і залишив лише ті, які дають реальний біохімічний ефект. Не перемикай, додивись це відео до кінця, і в кінці я розповім, як ці добавки разом дають ефект, який не замінить жодна кава чи енергетик. Мені тридцять років. Я підприємець, веду кілька бізнесів. Це e-commerce бренд з продажами приблизно два мільйони доларів на рік. Це власний ресторан в центрі Львова «Міф», це агенція з e-commerce та онлайн-школа з навчання продажів на Shopify. До речі, якщо тобі хочеться більше дізнатись, то на чому я заробляю, що таке Shopify дропшипінг, перше посилання під цим відео — мій безкоштовний майстер-клас, де я розповідаю все від А до Я, що це таке, скільки на цьому можна заробити, як, і даю повний покроковий план запуску. Окрім цього, я активно займаюся спортом. Кросфіт, сквош, футбол. Життя дуже інтенсивне, і я перепробував десятки добавок. Я витратив сотні годин, щоб зрозуміти, що дійсно дає результат. І я залишив тільки шість. Тут ти бачиш всього п'ять. В кінці відео ти побачиш шосту. Шість добавок, які роблять різницю. Якщо тобі потрібно більше енергії, більше фокусу, більше спокою, ось те, що дійсно може тобі допомогти. Дисклеймер. Я ділюсь тільки власним досвідом і знаннями в освітніх цілях. Це не медична порада. Перед початком прийому будь-яких добавок бажано проконсультуватися з лікарем. Перша добавка – це взагалі мій топ. Це їжовік гребінчастий або Lion's Mane, левова грива він ще називається. Це дуже відомий гриб, і він містить дві унікальні сполуки. Це гріценони та ерінацини, які стимулюють ріст нервових клітин в мозку. По суті, коли ти вживаєш їжовік гребінчастий, у тебе з'являється більше нейронних зв'язків в мозку. І не дарма його використовують в традиційній медицині століттями як їжу для мозку. І для мене їжовік – це не просто якась добавка, це, блін, апгрейд мозку. Коли мені треба багато працювати, одна-дві капсули їжовіка, я повністю сконцентрований, сфокусований. Коли мені треба вивчати якусь нову інформацію, з їжовіком мені стає робити це набагато цікавіше і продуктивніше. Я пам'ятаю, коли я тільки почав його їсти, то після кількох тижнів прийому я відчув вже різницю між життям на автопілоті і якимось дійсно свідомим мисленням. Думки стали чіткішими, фокус тримається довше, пам'ять гостріша. І дуже прикольний постефект – це такі голлівудські сни.
Вони дуже яскраві, вони дуже емоційні, дуже прикольний ефект. І тут це не якась магія, це чиста нейробіологія. Гриб стимулює ріст нейронів і покращує зв'язок між ними. Тож мозок працює швидше і ефективніше. Це єдиний гриб, який науково доведено покращує нервові зв'язки в мозку. Їжовик не дає якогось швидкого підйому енергії, як кава, він просто перебудовує систему. З ясною головою ти приймаєш набагато кращі рішення, ти швидше вчишся, ти реагуєш спокійно і без паніки. Для мене це про повну ясність і контроль над ситуацією. Коли розум прокинувся і все інше просто йде слідом. Наступна добавка – це магній. Магній – це один з найважливіших мінералів для нервової системи і сну. Близько сімдесят відсотків людей відчувають нестачу магнію в організмі. І це може проявлятися в якихось хронічних стресах і проблемами зі сном. Часто про магній думають як про добавку для релаксу якогось. Але насправді магній – це теж про стабільність. Коли нервова система розбалансована, ти не відпочиваєш навіть у сні. Ти прокидаєшся виснаженим і оце відчуття, що ти вже на такій межі. Магній, він вирівнює цей фон. Він не робить тебе якимось млявим, а робить навпаки спокійнішим і рівним. Особливо під час сну. Сон стає глибшим, думки перестають якось безкінечно крутитись в голові, тіло нарешті, може так лягаєш, воно вимикається просто. І, само собою, відновлюється. Я приймаю магній щовечора, і це мій такий внутрішній перемикач. Ти натискаєш, і шум дня стихає. Якщо ти постійно напружений, ти не можеш якось розслабитись, то цілком ймовірно, що у тебе дефіцит магнію. Магній дуже класно допомагає знизити рівень кортизолу, це гормон стресу, просто заспокоюючи нервову систему і покращуючи якість сну. Стосовно форм магнію, їх дуже багато є. Я не буду зараз всіх перелічувати, я скажу, що найкраща форма магнію, яка найкрутіше засвоюється нашим організмом, це магній ліцинат гліцинат. Стовідсоткова хелатна форма магнію. Це найкраще. У мене тут бренд доктор Best, двісті міліграм порція, і приймати треба дві таблетки десь за півгодинки, за сорок хвилин до сну. До речі, підписуйся на мій особистий телеграм-канал, я там ділюсь цікавими порадами свого життя, з бізнесу, і там ти можеш більше дізнатись про мене як про особистість. Також можеш підписатись на мій інстаграм, теж буду радий тебе там бачити. Посилання всі будуть під цим відео. Рухаємось далі. Цинк. вісімдесят відсотків людей в світі страждають від дефіциту цинку. Він необхідний для сотень ферментативних реакцій в організмі. Він задіяний в роботі більше ніж трьохсот ферментів і впливає на обмін речовин, на імунітет, на мозок. У раціоні дуже багато хто недоотримує цинк, як я сказав. І від це відгукується на нашому внутрішньому самопочутті.
Для мене цинк – це якраз теж про енергію, силу, відновлення. Він дуже корисний саме для чоловіків, для лібідо, для потенції, для ерекції. Ну, без нього насправді тіло наче двигун без мастила. Воно наче працює, але якось повільно і туго, без віддачі. Цинк взагалі ключовий елемент для вироблення тестостерону і нормального метаболізму. До речі, відео про тестостерон є ось тут, можеш його теж обов'язково подивитись. А отже, для здатності відновлюватися після фізичних навантажень, або фізичних, або ментальних. Коли цинку достатньо, то ти відчуваєш, як тіло твоє відгукується. З'являється сила в м'язах, ясність у голові, бажання діяти. І це відчуття, коли ти просто заряджений, без, знову ж таки, кофеїну чи стимуляторів. Природно. Я приймаю цинк вранці і ввечері по одній капсулі. У мене тут цинк-баланс від фірми Jarrow. Тут п'ятнадцять міліграм, це дуже класно для підтримки цинку. Для повного відновлення цинку в організмі там треба щось приблизно п'ятдесят хоча б міліграм приймати. Але якщо ти відновлюєш рівень цинку, то і там приймаєш більше ніж там п'ятдесят міліграм, то треба додатково приймати мідь, тому що вони є антагоністи. Якщо дуже багато цинку, то мідь в організмі просідає. У мене тут форма цинку сульфат, хороша форма, гарно засвоюється, сто капсул, вони дуже маленькі, по п'ятнадцять міліграм, одну вранці, одну ввечері е, приймаю перед сном. Якщо тебе мучить постій-, постійна втома, у тебе низький тестостерон чи відчуття, що все якось пливе, е, швидше за все справа не в якійсь мотивації. Можливо, у тебе дійсно банально бракує цинку. Дефіцит цинку веде до падіння рівня тестостерону і в цілому до гормонального дисбалансу, що якраз і проявляється, як я сказав, у зниженні лібідо, у хронічній втомі, у поганому настрою. А нормальний рівень цинку підтримує енергію, м'язову силу, ну і само собою психіку. І це дійсно перевірено на моєму власному досвіді. В свій час, коли я починав цікавитися цими добавками, я проходив кожні три місяці здачу аналізів, і мій лікар під мене підбирав добавки. І дійсно цинк дуже класно повпливав на рівень тестостерону. До речі, якщо не підписаний на мій канал, підписуйся, тут дуже багато цікавого про саморозвиток, став лайк цьому відео, якщо воно тобі дійсно вже сподобалось. Пиши в коментарях свої питання, можливо, рекомендації по тому, на яку тему зняти наступні відео. Буду дуже радий бачити твій фідбек. Далі у нас ашваганда. Це легендарний адаптоген з аюрведичної медицини. Це, по суті, трава. Дослідження підтверджують, що вона знижує рівень кортизолу та симптоми стресу. Вона не додає енергії, вона просто забирає стрес. І все. Бо часто ти не виснажений фізично, ти просто, ну, напружений і все. Кортизол зашкалює, мозок горить, тіло якось взагалі не встигає відновлюватись. І ашваганда знімає просто це перенавантаження. Вона дуже класно е, прибирає шум в голові.
Коли у тебе немає постійної тривоги, фокус повертається сам собою, ти перестаєш якось реагувати емоційно на якісь дрібниці. Ти не вибухаєш від злості, коли щось іде не за планом. Коротше, вона тебе дійсно так трохи заземляє. Ти дієш спокійно, впевнено, точно. І з ашвагандою дуже легко тримати оцю стабільність впродовж навіть всього дня. А менше кортизолу, більше продуктивності і внутрішнього спокою. Тому що кортизол виникає якраз від стресу. І нам просто треба цей стрес погасити. І для нас у нас вже є дві класні добавки, це, прям, які впливають на рівень стресу, це ашваганда і магній. Я приймаю ашваганду разом з магнієм на ніч. Все. Можна приймати також вранці ашваганду. Але теж треба дивитись на форми ашваганди. Коли береш ашваганду, треба дивитись на рівень вітанолідів. Вітанолідів вони ще так називаються. Чим більше, тим краще. Тому що є така ашваганда, що ну, там не буде взагалі нічого майже засвоюватись. Ти її з'їдаєш, засвоюється там десять відсотків з усієї таблетки і все. Тому що ну, дуже багато добавок, от, е, там одна капсула, ти приймаєш одну капсулу, а з неї насправді, там, наприклад, магнію може засвоїтись, якщо це якась погана форма магнію, може засвоїтись тільки десять-п'ятнадцять відсотків магнію, а все інше просто пройде через тебе і, і вийде через інше місце. L-теанін – це як тиша в голові. Вона тебе не присипляє, вона тебе не гальмує, вона просто вимикає фон шуму. Ти залишаєшся таким зосередженим, але дуже спокійним. І фішка L-теаніну – це баланс. Ця добавка підвищує рівень альфа-хвиль у мозку, тих самих, які з'являються під час глибокої концентрації або медитації. І в результаті ти не реагуєш, а ти просто спостерігаєш. Ти не метушишся, а ти дієш рівно. Я приймаю L-теанін або зранку перед важким днем, або ввечері після важкого дня. І вона якраз прибирає оці різкі стрибки мого настрою і впливає на стабільність. До речі, якщо ти вживаєш каву, то L-теанін дозволяє прибрати оцей різкий стрибок кави і зробити так, щоб кава тебе тримала довше. Ну, якщо ти вже приймаєш каву для енергії, то <laughs> я не дуже цього раджу робити. Я взагалі каву вже не вживаю, напевне, півроку, а то і більше, взагалі відмовився від кофеїну. Але якщо ти вживаєш каву, то я рекомендую тобі зменшити негативний вплив кофеїну. Тому що коли ти випиваєш там, кружку дві кави, у тебе різко йде стрибок енергії, а потім різке падіння. Щоб зменшити це, цей різкий стрибок і різке падіння, просто випиваєш одну таблеточку L-теаніну перед тим, як п'єш каву, або під час того, як ти п'єш каву. І у тебе оцей ефект кави, він буде набагато плавніший, набагато приємніший. До речі, зараз дуже популярна матча. Матча, вона дуже схожа на каву, але якраз в матчі є L-теанін. Тобто там є і кофеїн, і L-теанін. І на відміну від кави, ефект від матчі набагато приємніший. Вона дає тобі енергію, вона дає тобі тонус, але за рахунок L-теаніну вона його зм'якшує і наче розмиває. Це дуже-дуже класний ефект. Я рекомендую це спробувати. А взагалі я рекомендую взагалі відмовитись від Від кави і кофеїну у мене життя взагалі змінилось на до і після, після того, як я повністю відмовився від кофеїна, енергетиків, кави і навіть зеленого та чорного чаю, тому що в них теж є кофеїн. Я п'ю або трав'яний чай, або каву без кофеїну на декафі. Ну і остання шоста добавка – це омега три. Це незамінні жирні кислоти Е П А і Ді Ейч Ей, які відомі своєю користю для серця, мозку і купою протизапальних властивостей. Омега – це взагалі база і фундамент. Її можна приймати постійно, її треба приймати постійно. Вона підтримує мозок, серце, суглоби, гормони. Без омеги тіло наче і працює, але повільно старіє. То всередині все таки ржавіє, суглоби втрачають гнучкість, судини еластичність, шкіра тьмяніє, мозок починає гірше працювати. Омега три – це теж немов мастило для нашої всієї системи. Це олія, риб'ячий жир. Во, і вона дає організму якраз не застрягнути в стані хронічного запалення. Вона класно підтримує пам'ять, концентрацію і навіть іноді настрій. Я відчуваю дуже класну різницю, коли приймаю якісну омегу. Думки ясніші, фокус тримається довше, серце працює спокійніше, тіло реагує набагато м'якше на навантаження. Але ключ – це якість. Дешева омега майже не працює. Я обираю тільки риб'ячий жир з високим Е П А і Ді Ейч Ей. Саме ці форми жирних кислот, вони дають реальний ефект для мозку. Оці Е П А, Ді Ейч Ей, вони входять якраз до мембран клітин мозку і забезпечують його нормальну роботу нейронів. І мають класну потужну протизапальну дію. Отже, омега три – це добавка, ефект якої ти не відчуєш одразу. Е, взагалі, але ти побачиш її в довготривалих результатах у здоровій шкірі, у гнучких суглобах, у спокійному якомусь внутрішньому стані, в кращому імунітеті. І якщо не приймаєш омегу, то організм старіє швидше і ти навіть не помітиш чому. І на завершення. Це були шість добавок, які я реально відчув на собі. Вони допомагають мені тримати високий темп життя в бізнесі, в спорті і в особистому розвитку. І при цьому почуватись на всі сто відсотків. Якщо цей досвід був тобі корисний, підтримай і підписуйся на мій канал. Попереду ще багато цікавого.